Доброго здоров'я! Сьогодні ми поговоримо про види завушних слухових апаратів. Мене звати Алла Петрівна Бойко, я працюю у мережі медичних центрів «Беттертон». Розглянемо те, з чого все розпочиналось. Це перші слухові рішення, які з'явились у світі. Вони мали таку форму. І зараз видозмінилися тільки в тому, що набули більш природного, красивого та мініатюрного вигляду. Вся обробка звукової інформації відбувається за вухом. І я можу показати, як це виглядає на мені. Приблизно це виглядає ось так. Звук надходить сюди в корпус, де знаходиться мікросхема, і його обробляє за допомогою спрямованих мікрофонів. Ми отримуємо більше звукової інформації, і передача звуку відбувається сама по ось цьому звуководу через індивідуальну вкладку, прямо до барабанної перетинки. Індивідуальні вкладки виготовляються в залежності від втрати слуху на тонкій або на товстій трубці. Завушні слухові апарати – це практична модель, яка обирається часто і навіть рекомендована для дітей від народження та людей похилого віку. Зазвичай у людей старшого віку порушена точність і моторика рухів у кінцівках, і тому завушними слуховими апаратами їм буде зручно користуватись. Тому що вони практичні, у них хороший захист, тобто мають олеофобне і гідрофобне покриття. І якщо це завушні варіанти, то відповідно батарейка у них служить набагато довше – від семи до двадцяти одного дня, залежно від потужності слухових рішень. Всі завушні слухові апарати поділяються на міні-моделі і так звані пауер-моделі. Якщо у нас порушення слуху дуже велике, то, на жаль, для великої втрати маленька модель не підійде. Тобто слуховий апарат повинен бути трохи більше в розмірі, для того, щоб подавати більше потужності людині. Якщо ми говоримо про середню або легку ступінь слухової приглухуватості, то ми можемо вибрати модель РІК. Це невагомі слухові рішення, вони дуже легко носяться і одягаються, і практично не відчуваються на вусі. Але тим не менше, ви відчуваєте, що у вас у вухах щось є, тобто це буде індивідуально виготовлена вушна вкладка. А у цьому варіанті ви можете побачити слухові апарати на тоненькій трубці і апарат РІК. Різниця між цими моделями в тому, що, по-перше, це мініатюрність, захист є там і там, але в апараті РІК є ресивер, це та частина, яка проводить звук у вушному каналі. Тобто за ними потрібно буде ретельніше доглядати, ніж як за завушними апаратами. Про догляд за слуховими рішеннями завушного типу ми поговоримо в наступних відео. Не хворійте, але якщо раптом щось трапилось, звертайтесь до центрів слуху «Беттертон».